10 років на захисті міста. Запорізька поліція відзначає перший ювілей. Вони не тільки викривають масштабні схеми та підтримують правопорядок на вулицях міста, а з початку Великої війни ще й працюють у прифронтових громадах, евакуюють людей та ведуть розслідування воєнних злочинів. З нагоди свята в центрі надання культурних послуг «Титан» нагородили правоохоронців, майже сотню поліцейських відзначили медалями, грамотами та коштовними подарунками.
Я пишаюсь кожним з вас. Ті відзнаки, які ви сьогодні отримали, це тільки підтвердження нашого професіоналізму.
Окрема подяка керівництву Національної поліції, всьому пульту управління Національної поліції за те, що в нашій спільній комунікації ми завжди знаходимо порозуміння, тому що єдина мета – це допомога і забезпечення безпеки на території нашої Запорізької області.
Посмертно нагородою відзначили і поліцейського спецпризначенця Григорія Кожуховського. Майор поліції присвятив понад 26 років службі в органах внутрішніх справ. Та був одним із перших, хто долучився до новоствореного стрілецького батальйону поліції. Сам чоловік родом із тимчасово окупованої Кам'янки Дніпровської. Його підрозділ потрапив під атаку ворожих FPV-дронів. Внаслідок прямого влучання поліцейський отримав поранення, несумісні з життям.
Посмертно нагорода передається доньці загиблого Кожуховській Регіні Григорівні.
15 тисяч співробітників Нацполіції воюють на фронті. Сформовані спеціальні підрозділи, які допомагають Державній прикордонній службі, силам оборони та Збройним силам України. Тож, без перебільшення, ви опора, ви дисципліна, ви та непомітна, але надпотужна сила, що забезпечує стабільність в громаді. І я щиро вдячна кожному і кожній з вас за витримку, за честь, за професіоналізм.
Також у ТЦ «Україна» відкрили фотовиставку роботи поліцейських, які зробили самі силовики. На них обстріли прифронтових громад, евакуація людей, робота вибухотехніків та парамедиків. Побачити її можна протягом 4 днів. Після цього виставку планують показати і в інших локаціях міста. А ще на ній представлений меморіальний плакат із загиблими правоохоронцями.
Всі ці поліцейські виборювали нашу свободу, вони билися, вони воювали у складі сил оборони. Сьогодні ми маємо 12 співробітників, які, на жаль, загинули. Тут і безпосередньо поліцейські Нацполіції, і працівники патрульної поліції, які воювали в складі хижака.